Вчера была и сегодня. Представляете, ужас.
Мне Россия не нужна.
Основне — це ненависть до цих тварів, тварюк оті, що це роблять. Оце, ну прям, я не знаю. Бісить так, що якщо було б здоров'я, якщо було б, а то ж літа, рвав би на куски. Тварі. Нічого більше. Трусить, бачите, трусить, бо я не знаю, як воно.
Походу був уже. Вот так, вот так.
Да ужас, страшно, страшно. Да ужас.
Да. Ну, что сказал.